Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от поприїжджали у нас сидіння виробництва Нідерланди Ебло. Ну, можливо, вже дивилися, знімав колись за ці сидіння відео. Дуже такий популярний варіант, дуже якісне сидіння. Хто брав, то відгуки тільки добрі, гарні. Всі кажуть, навіщо я витрачав на ці оригінальні сидіння гроші. Треба було одразу брати отаке сидіння і не морочити голову. Так, дивіться, тут такий от підголовничок у нас цікавий, видвигається. З підголовником, до речі, висота 57 см от в такому от положенні складеному. Без підголовника тут у нас виходить сама висота спинки 51 см. Бачите, що бокова підтримочка така, тканина дуже-дуже така якісна. От дивіться, от зблизу. Приємна на дотик. Колір чорний. Тут оце так от оброблено, щоб воно не розлазилося. Підлокотники регулюються по висоті, підголовник регулюється, регулювання спинки нахилу, вперед-назад їздить сидіння, так, і регулювання по вазі, ну, стандартно до 130 кг. У комплекті йдуть кліпси, ну, тобто після встановлення ви гофру потім отут закріплюєте, отвори є, натягуєте, закріплюєте. Тут у нас всередині встановлений амортизатор, так, і пружинний підвіс. Ну, сподіваюся, так от видно на камеру. Сидінь поки що достатньо. По вартості, друзі, це у нас 23 тисячі гривень саме сидіння коштує. І додатково можу запропонувати, от так от у нас кольори в асортименті. Це у нас чохли до цього сидіння 1000 гривень комплект. Вони продаються комплектно, тобто і на спинку, і на саму сидушку. Друзі, ще раз повторюю, 23 тисячі гривень вартість. Будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти або в закріпленому коментарі, або в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.